Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні вирішила зробити смачну та корисну запіканку. Для цього мені знадобиться 600 г курячого філе, пів пучка кріп, сіль, чорний мелений перець, 4 яйця, 300 г кисломолочного сиру. Я спеціально сходила на привоз, зробила базар, купила домашній сир. Сир може бути будь-який, але головне, щоб він був не кислий. 100 г твердого сиру та 1 столова ложка соняшникової олії. Сир потрібно перебити в однородну масу. Якщо у вас нема блендера, то це можна зробити з допомогою толокухи для картохи. Філе ми ріжемо на невеличкі шматочки. Додаємо нарізане філе до нашого сиру, нарізаємо кріп. Кріп додаємо до філе і сиру, солимо, перчимо за смаком. На звичайній терці натираємо сир твердий. Вінчиком збиваю яйця і вливаю до інших інгредієнтів. Все ретельно між собою перемішую. Форму смазую соняшниковою олією. Виливаю нашу суміш.
Трохи її розрівняла і засипаю натертим сиром. Відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин. Але в мене електрична духовка, дивіться по своїй. Ось така краса у мене вийшла. Сама по собі вона дуже ніжна, а зверху така смачна сирна скоринка. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, будь ласка, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Залишайте коментарі, якщо готуєте за моїми рецептами.